Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будиночок совеня Хоп-Хопа. Тук Тук прийшов до совеня в гості. Він махає крильцем. Привіт! Шукай Хоп-Хопа. Він сховався. Ой!
Бій подушками.
<laughs> Небезпечна гра. Обережніше, пташки. Подушки потрапили прямо в пірамідку.
Стаканчик.
Стаканчик від іграшкової піраміди. Ще стаканчик.
Ой.
Щоб вийшла піраміда, на великий стаканчик потрібно поставити маленький. Ось так. А де ще стаканчики? Що це за галас? <laughs> Дятел Тук Тук варить у склянці квасоляний суп.
<laughs> Смачного. <laughs>
Пташки, висипайте квасолю назад до банки. Настав час будувати піраміду.
3, 2, 1, запуск!
Три, два, один, запуск!
Тепер усі стаканчики на підлозі. Тук-тук, бери зелений стаканчик і неси до піраміди. Хоп-хоп, а тобі потрібно знайти стаканчик жовтого кольору. Це жовтий? Ні. Ось жовтий стаканчик. Зелений, жовтий, помаранчевий. Скільки поверхів в нашій вежі?
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець, Хоп-Хоп, але має бути 6. Де ще один стаканчик? Ось він. Готово. Пташки зібрали пірамідку зі стаканчиків.
Піраміда! О, ой! <laughs>
Ой, <laughs> здається, можна грати знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Привіт, Хоп-Хопе. Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку!
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой!
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не Тук-Тук. Ой, обережно. Спіймав.
<laughs>
Тепер водить дятел. Хоп-хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-Тук, це не хоп-хоп.
Ку-ку.
Тук-Тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга Тук-Тука. Виходить, машинка їде. Тук-Тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її Тук-Туку.
Няу, няу, няу.
Тук-Тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-Тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
А!
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі. Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний Тук-Тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-хоп, чудова ідея.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп, совеня Хоп-хоп. Це будиночок, в якому мешкає совеня Хоп-хоп. А ось і Хоп-хоп. Він прямує до нас. Привіт, Хоп-хоп. Що це стоїть на твоїй галявині? Схоже на...
Горщик. <laughs>
<laughs> Так, дуже зручний, корисний та гарний горщик.
Так.
Кульки. Сьогодні ж день народження дятла Тук-Тука.
Хоп-Хоп подарує горщик дятлу на день народження. Потрібно запакувати подарунок у гарну коробочку. У Хоп-Хопа їх аж дві. Покладемо горщик у коробочку якомога більшу або меншу коробочку.
Більшу.
Більшу. Чудова ідея. Молодець. <laughs> Хоп-Хоп, а що ти скажеш другу, коли даруватимеш подарунок?
З днем народження!
Вірно, можна їхати у гості. Тук Тук, напевно, на тебе чекає.
Тук-тук!
Привіт, дятле Тук-Тук.
З днем народження!
Як швидко Тук Тук біжить униз. Це подарунок для тебе. <laughs> Тук Тук не знає, що це. Ні, це ж горщик. <laughs> Його не надягають на голову. На нього треба сідати. Ось так. Не хочеш? Тук Тук поклав у горщик кульку. А що ж він робитиме, коли захоче до туалету? Це святковий торт.
Свічка!
Хоп-Хоп, ти знайшов свічку. Поставиш її на торт.
Ой!
А де ж дятел Тук Тук? Он він, за деревом. Схоже, Тук-Туку дуже хочеться до туалету.
Горщик! <laughs>
Сідай скоріше, Тук-Тук.
Вийшло. Молодець. <laughs> Хоп-Хоп за тебе дуже радий. Тепер можна святкувати день народження. Ура! Тук-Тук, ти такий молодець.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп, совеня Хоп Хоп. На дворі йде дощ. Хто там виглядає з вікна? Бачиш? Привіт, Хоп-Хоп. Дивись. З неба падають крапельки води. Небо сіре-сіре. А дятел Тук-Тук не боїться дощика. Він гуляє під парасолькою. Яка краса! Хмари розходяться, і небо стає блакитним. Дощик закінчився. Тук-Тук, парасольку можна закрити. Тук-Тук побачив стиглу малину. Зберемо ягоди. На крилі багато не понесеш. Одна ягідка впала. <laughs> Це для мурахи.
Привіт!
Хоп-Хоп приніс парасольку. Якщо парасольку розкрити та перевернути, вийде кошик для ягід. Як багато смачної корисної малини.
Можна віднести її додому, помити та з'їсти. Тук-тук, це твій слід.
Брудно.
Совеняті та дятлу потрібно помити лапки після прогулянки мокрою травою. Тук-тук, мий лапки. Молодці пташки. Тепер лапки потрібно витерти як слід. Парасолька з малиною не пролазить у двері. Парасолька широка, а двері будиночка вузькі. Пересиплемо ягоди в мисочку. Де у тебе мисочка, Хоп-Хоп? Ось вона. Акуратно нахиляємо парасольку. Малина висипається в мисочку. Тримай мисочку, Тук-тук. Тук-тук також витирає ноги.
Треба вимити ягоди.
Зайву воду з миски виливаємо. Ставимо малину на стіл. Не забудьте помити крильця, пташки. Які ви молодці! Смачного!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп. На дорозі лежить вудка. А ось летить метелик. За ним біжить дятел Тук Тук. <laughs> Він хоче наздогнати метелика. Тук Тук, дивися під ніжки. Обережно. Ой, ти не забився? Схоже, що ні. Це вудка. Нею ловлять рибу. <laughs> Ой, Тук Тук хоче зловити на вудку метелика. Звісно, у нього не вийшло. Якщо ти хочеш пограти з вудкою, треба знайти рибу. Дивись уважно. Де може плавати риба? У басейні. Іграшкова риба може плавати у басейні з кульками. Ой, рибка смішно підстрибує та пірнає. Тук Тук ловитиме рибу. Він закидає вудку. Ось і рибка. Куди її покласти? У відро. Перша попалася. Спіймаємо другу рибку. Опускаємо вудку в кульки і чекаємо, чекаємо. Клює! Потягнули. Друга рибка. У відро. Тук Тук знову закидає вудку до басейну. Не витягається? Що ж це ми зловили? Каченя?
Ось це улов. Тук Тук хоче показати його совеняті.
То там.
Це Тук Тук.
Привіт.
Добрий день, совеня Хоп Хоп. Тук Тук приніс тобі нові іграшки.
Каченя.
Хоп-Хоп, що ти шукаєш у візку з іграшками? Це музична скринька. Вона схожа на озеро. <laughs> Тук Тук стукає по озеру, як по барабану.
Не так.
<laughs> Хоп-Хоп покаже тобі, як грати цією іграшкою. Скриньку потрібно завести. Ось так. Мама качка та каченя обертаються під музику. А пташки танцюють. Яка гарна музична іграшка!